Як відповідати, коли людина каже: «А в мене своя церква і своя релігія»? Відповідь така: «А в мене Божа церква». У цьому й різниця. У тебе свої церква та релігія, які не врятують. Адже лише Божа сім'я може врятувати. Так диявол надурив Єву, запропонувавши їй: «У тебе буде своя релігія, навіщо тобі істинна віра в Бога?» Перші люди обрали своє, а отже сатанинське. Коли диявол говорить брехню, він говорить своє, і це шлях до погибелі. Тому в книзі Об'явлення Ісус каже, що одні церкви мертві, інші теплі, у третіх ідолопоклонство, в інших розпуста, мамона та інші гріхи. І кожен може визначити, яка ж у вас своя церква та релігія. Христос через увесь Новий Завіт каже, що все своє, те, що ви собі вигадуєте, це сатанинська релігія та політика, які вас не рятують. Все це фарисейство та садукейство. Вся Біблія та людська історія вчать відрізняти Боже від свого та диявольського.